Привіт, народ! Сьогодні до вашої уваги друга частина відео про виплати українцям в Норвегії, а саме для дітей, пенсіонерів та інвалідів. Поки розказую, став вподобайку, підписуйся на канал та тисни дзвіночок, аби не пропустити мої нові відео. А ще переходь на мій телеграм-канал, де я ділюся корисною інформацією для вас. Посилання в шапці профілю. Почнемо із студентів. Норвегія пропонує значну фінансову підтримку для студентів, включаючи і українських студентів, які навчаються в акредитованих норвезьких навчальних закладах. Ця підтримка здійснюється через державну установу Льонекассен. Давайте розглянемо детальніше, що пропонує дана установа. Перше – стипендії, які не підлягають поверненню, та студентські позики, які підлягають поверненню після завершення навчання. Сума фінансової підтримки залежить від кількох факторів, включаючи тип навчальної програми, ваш фінансовий стан і чи живете ви самостійно або з батьками. Станом на 24 рік максимальна сума, яку може отримати студент, складає приблизно 120 тисяч норвезьких крон на рік. Ця сума включає як стипендії, так і позики. Є ще така штука, як житлові стипендії. Якщо ви проживаєте окремо від батьків, ви маєте право на додаткову житлову стипендію, яка допомагає покрити витрати на проживання. Соціальні стипендії. Студенти з низьким рівнем доходу або ті, хто має фінансові труднощі, можуть отримати додаткові соціальні стипендії, які покривають більшу частину витрат. Про якісь конкретні цифри говорити тут дуже важко, тому що на них впливають фактори, які я вже назвав вище. Для того, щоб отримати виплати, вам потрібно зареєструватися на офіційному сайті Льонекассен та подати заявку на фінансову підтримку, а також підготувати наступні документи: підтвердження зарахування до навчального закладу, документи, що підтверджують ваш фінансовий стан, наприклад, довідка про доходи або банківські виписки, та документи, що підтверджують ваше право на проживання в Норвегії, наприклад, студентська віза. Після цього очікуйте рішення. Якщо вашу заявку схвалять, ви отримаєте лист із детальною інформацією про суму підтримки та умови отримання. Зазвичай виплати відбуваються на банківський рахунок щомісяця. Повернення позик. Після завершення навчання вам потрібно буде почати погашати ваші позики. Умови повернення будуть залежати, знову ж таки, від вашого фінансового стану та домовленостей з Льонекассен. Виплати для дітей. Для родин з дітьми Норвегія пропонує щомісячну дитячу допомогу Barnetrygd. Станом на 24 рік кожна дитина має право на приблизно 1050 крон на місяць. Також сім'ї з дітьми віком від 1 до 2 років, якщо дитина не відвідує державний дитячий садочок, можуть отримувати додаткові виплати. Або якщо дитина ходить в садочок на неповний день то вона також має право на 20, 40, 60 або 80% від суми в залежності від кількості годин, проведених дитиною в садочку. Але є нюанс: ця виплата доступна лише в тому разі, якщо ви і дитина проживаєте в Норвегії принаймні 12 місяців підряд. Додаткові соціальні виплати доступні дітям з інвалідністю або з особливими потребами, які спрямовані на підтримку їхнього розвитку та інтеграції в суспільстві. Для отримання виплат необхідно зареєструватися в місцевому NAV. Процедура включає подання заяви та надання необхідних документів, таких як підтвердження статусу біженця, посвідчення особи та документи про дітей. Далі, виплати для пенсіонерів. Перше, основна пенсія. Це державна пенсія, яка надається всім, хто досяг пенсійного віку і проживає в Норвегії. Розмір пенсії залежить від кількості років, прожитих у Норвегії, і рівня доходу. Щоб отримати повну пенсію, потрібно мати 40 років стажу проживання в Норвегії. Але є ще мінімальна пенсія. Пенсіонери, які не встигли набрати потрібну кількість років, мають право на мінімальну пенсію. Вона забезпечує базовий рівень доходу для пенсіонерів. Соціальна допомога. Пенсіонери, які мають статус біженця, можуть отримувати додаткову соціальну допомогу, якщо їхні доходи не покривають основних потреб. Це на кшталт тієї ж фінансової допомоги, яка доступна всім біженцям, не лише пенсіонерам. Далі, допомога на проживання. Ця допомога надається пенсіонерам з низьким доходом для покриття витрат на житло. Розмір допомоги залежить від доходу пенсіонера та вартості оренди або іпотеки. Далі, медична допомога. Пенсіонери мають право на безкоштовне або знижене медичне обслуговування, включаючи регулярні медичні огляди, лікування хронічних захворювань та медикаменти. Умови отримання виплат. Знову ж таки, реєстрація в NAV, подання заявки на відповідні виплати, документи, що підтверджують статус біженця або тимчасового захисту, а також інші необхідні документи, якщо про це вам скаже NAV. Виплати для інвалідів. Інвалідна пенсія. Інвалідна пенсія надається особам, які втратили працездатність через захворювання або травму. Розмір пенсії залежить від рівня втрати працездатності та попередніх доходів. Для українських біженців з інвалідністю ця допомога доступна після відповідної медичної оцінки та підтвердження статусу інвалідності. Тимчасова допомога. Ця виплата надається особам, які тимчасово не можуть працювати через хворобу або травму. Вона покриває витрати на проживання та лікування, допомагаючи інвалідам повернутися до роботи або ж знайти іншу роботу. Додаткові соціальні виплати – це ті самі виплати, які доступні і звичайним людям, і пенсіонерам. Якщо вам не вистачає грошей на прожиття, ви можете звернутися за цією соціальною допомогою. Допомога на житло – те саме, що доступне для інших людей від Хюсбанкінгу. Ці виплати допоможуть вам впоратись з оплатою оренди вашого житла. Медична допомога. Точно та сама допомога, що доступна пенсіонерам. Включає в себе медичні огляди, лікування хронічних захворювань, медикаменти, фізіотерапію та інші медичні послуги. Підтримка в реабілітації. Людям з особливими потребами надаються реабілітаційні послуги, спрямовані на покращення фізичного та психічного стану, допомагаючи адаптуватись до нових умов життя. Транспортні послуги. Інваліди можуть отримувати допомогу на транспортні витрати, що дозволяє їм більше приймати участь у суспільстві, отримувати медичну допомогу та здійснювати інші необхідні поїздки. Умови отримання виплат.
Стара схема: реєстрація в NAV, подання заявки на відповідні виплати, документи, що підтверджують статус біженця або тимчасового захисту, медичні документи, які підтверджують інвалідність, і все. Звернули увагу? Інформації з цифрами дуже мало. Я навмисно не кажу конкретні цифри, бо існують дуже багато факторів, які на них впливають. Окрім того, різні комуни по-різному можуть ці виплати розраховувати. Тому я надаю лише інформацію, які види виплат фінансової допомоги бувають і для кого, щоб ви знали, на що ви маєте право. В першу чергу розраховуйте на себе і свої знання. Ніхто за вами бігати не буде і сунути вам в руку гроші. Я вам щиро вдячний, що додивились це відео до кінця. А ви, якщо вдячні за мої старання, не поскупіться на вподобайку ось тут внизу. Якщо у вас залишились питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть в коментарях під цим відео. А також не забудьте підписатися на канал та ділитися відео з друзями. До скорої зустрічі в нових відео. Всім пока!